Чи правда, що жінка може приворожити чоловіка на місячні? Конечно, ще яка правда. Це вважається практично один із самих сильніших приворотів, коли приворожують на місячні, менструальній крові. Такий приворот дуже-дуже тяжко снять. Дуже тяжко даже сильному спеціалісту. А звичайній людині це вообще нереально. Навіть даже звичайному знахарю це нереально. Це дуже-дуже серйозно. Отчитується на Біблії, і саме лучше снять його це коли самий менший в сім'ї зачитає нужні молитви. От. Але для хорошого спеціаліста він може зняти його зовсім другим способом. Але це правда. Приворожені люди, знаєте, довго не живуть, це не довго жили. Не більше 40 дня із дня приворота. Хорошого приворота, вибачте, сильного приворота. Більше 40 год люди не живуть, що чоловік, що жінка. Ну, це виходить, знаєте, душа не хоче, а тіло тяне. Це дуже страшний тяжкий гріх.